Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми розглянемо з вами тему рівність геометричних фігур, рівність трикутників. З поняттям рівності фігур ви вже зустрічались, коли розглядали рівні відрізки та рівні кути. Нагадаємо, що два відрізка називають рівними, якщо вони мають рівні довжини, а два кути називають рівними, якщо вони мають рівні градусні міри. Виникає питання, як узагальнити поняття рівності для двох довільних фігур. Згадаємо наступний життєвий приклад. Коли ми купуємо взуття, щоб переконатися, що воно однакове, ми прикладаємо підошви черевиків одну до одної. Тому цілком природним буде наступне означення. Дві геометричні фігури називають рівними, якщо їх можна сумістити накладанням. Ви бачите на малюнку фігури F1 і F2. Якщо їх скопіювати на аркуш паперу і вирізати фігуру F1, її можна накласти повністю на фігуру F2, так, що края будуть співпадати. Як частинний випадок довільної фігури ми розглянемо трикутник, тому що це геометрична фігура, яка буде вам зустрічатись у подальшому вивченні геометрії найчастіше. І так, два трикутники називають рівними, якщо їх можна сумістити накладанням. На малюнку ми бачимо з вами два рівних трикутника АБЦ та А1, Б1, С1. Записуємо ми це ось так. Трикутник АБЦ дорівнює трикутнику А1, Б1, С1. При накладанні один на одного вершина А суміститься з вершиною А1, Б з вершиною Б1, С з вершиною С1. Тоді АБ буде дорівнювати А1, Б1, БЦ буде дорівнювати Б1, С1, АС буде дорівнювати А1, С1, кут А куту А1, кут Б куту Б1, Кут С куту С1. Звернемо вашу увагу, що при запису рівності трикутників важливий порядок запису вершин. Тобто запис трикутник BAC дорівнює трикутнику А1, Б1, С1 буде неправильним. Чому? Тому що якщо це було б правильно, то кут Б, ось цей, дорівнював куту А1, ось цьому. А це, як ми бачимо, не так. Зазвичай на рисунках рівні сторони позначають однаковою кількістю рисочок, а рівні кути однаковою кількістю дужок. Наприклад, якщо сторона АБ дорівнює стороні А1Б1, ви бачите тут в нас дві рисочки і тут дві рисочки. Такі сторони, які рівні між собою, називаються відповідними сторонами. Ось, відповідними сторонами. А кути, які рівні між собою, називають відповідними кутами. Наприклад, кут С буде відповідний з кутом С1. Звернемо увагу на важливий для подальшого вивчення теми факт. В рівних трикутниках навпроти відповідних сторін лежать відповідні кути. І навпаки, проти відповідних кутів лежать відповідні сторони. Але не завжди зручно перевіряти рівність фігур накладанням. Так, наприклад, таким чином ми не зможемо порівняти дві земельні ділянки трикутної форми. Тому у подальшому будемо перевіряти рівність саме трикутників, порівнюючи довжини їх сторін та градусні міри кутів. Для засвоєння матеріалу давайте розв'яжемо декілька прикладів. Перший приклад. Точка О середина відрізка АБ. Чи можна стверджувати, що відрізки АО та БО рівні? Побудуємо схематичний малюнок. Відрізок АБ. Середина відрізка – це точка, яка ділить його на дві рівні частини.
А звідси випливає, що АО дорівнює ОБ. Тобто так, дійсно, відрізки АО і БО рівні. Давайте розв'яжемо більш складну задачу. Дано відрізок АБ, який дорівнює 12 см. Значить, паралельно будемо будувати малюнок для цієї задачі, до цієї задачі. І так, відрізок АБ дорівнює 12 сантиметрів. Точка О розташована на АБ так, що відрізок ОБ вдвічі більший за АО. Тобто точка О розташована десь ось тут. Ми це робимо приблизно, тому що поки ми не розв'язали задачу і не знаємо довжини АО і БО, точніше ми це зробити не зможемо. І так, що нам дано? Що БО вдвічі більший за АО. Тобто БО дорівнює АО помножити на 2. І нас запитують, чи буде відрізок БО дорівнювати відрізку ПТ, довжина якого 6 см. Ну, якщо нам треба порівняти ці відрізки, нам треба спочатку знайти довжину відрізка ОБ. Як ми це зробимо? Ми це зробимо за допомогою складання рівняння. Позначимо довжину меншого відрізка як х, довжину відрізка АО. Тоді довжина БО буде вдвічі більше, тобто 2х. І отримуємо рівняння за основною властивістю відрізків, що сума довжин частин відрізка дорівнює довжині всього відрізка. Звідси ми знаходимо, що х дорівнює 4 сантиметри. Це в нас довжина меншої частини, тобто АО. Довжина меншої частини, тобто АО. Довжина БО вдвічі більше, Тобто це буде 2 помножити на 4 або 4 на 2, 8 см. А довжина відрізка ПТ, який нам треба порівняти з відрізком БО, дорівнює 6 см. Тобто ми робимо висновок, що ці відрізки не є рівними. Тобто записуємо, що БО не дорівнює ПТ. БО не дорівнює ПТ. Перейдемо до задач з кутами. Відомо, що АМ – бісектриса прямого кута БАЦ. Чи можна стверджувати, що кут БАМ дорівнює куту КОП, градусна міра якого дорівнює 46 градусів? Ну, ця задача допоможе нам згадати, по-перше, що таке прямий кут, по-друге, що таке бісектриса кута. Значить, прямий кут – це кут, градусна міра якого 90 градусів. Бісектриса кута – це промінь, який ділить цей кут навпіл або на два рівні кута. Зробимо малюнок. Побудуємо прямий кут. Позначаємо ми те, що він прямий, ось так. Нагадуємо, що буква А розташована у вершині кута. Проводимо промінь АМ. Покажемо, що це бісектриса. Тобто вона ділить кут БАЦ на два рівних кута. Як ми казали вище, це можна показати однаковою кількістю дужок, що кути БАМ і САМ рівні між собою. Значить, знайдемо кут БАМ. Кут БАМ – це половина від кута БАЦ, тобто половина від прямого кута. Це буде 45 градусів. Це буде 45 градусів. Звідси випливає, що кут БАМ не дорівнює куту КОП, оскільки їх градусні міри відрізняються. Оскільки їх градусні міри відрізняються. Йдемо далі.
Ще одна задача на кут. Між сторонами кута АОБ, який дорівнює 106 градусів, проведено промінь ОС так, що кут АОЦ на 24 градуси більше за кут БОЦ. Вкажіть градусну міру кута КТМ, якщо він дорівнює куту АОЦ. Тобто, знову ж таки, як зрозуміло з теоретичної частини та з попередніх задач, для того, щоб вказати градусну міру кута КТМ, ми повинні спочатку знайти кут АОЦ. Почнемо розв'язувати задачу з малюнку. Звернемо увагу, що оскільки кут АОБ дорівнює 106 градусів, це більше ніж 90, то кут прямий, кут тупий. Кут тупий, і ми, відповідно, повинні його намалювати тупим. Тобто ось приблизно десь ось так. Ну, але точно не ось так. Якщо малюнок в нас буде ось такий, можливо, це і не вплине на розв'язання задачі, але це буде погано. Такий малюнок нам не потрібний. Нам потрібен малюнок, на якому зображен тупий кут. Так. Покажемо, що він дорівнює 106 градусів. Проведено промінь ОС так, що кут АОЦ на 24 градуси більший, ніж БОЦ. Проведемо промінь ОС. Значить, обидва кути нам невідомі. Але нам відома їх сума за основною властивістю кутів. Сума кута АОЦ і БОЦ буде дорівнювати 106 градусів. Знову ж таки, розв'яжемо цю задачу за допомогою складання рівняння і його подальшого розв'язання. Значить, менший кут, як ми завжди робимо, ми позначаємо як х, тоді більший, який на 24 градуси більше, буде х плюс 24 градуси. Складаємо рівняння.
Розв'язуємо його. Знаходимо, що кут БОЦ дорівнює 41 градус, кут АОЦ на 24 більше, тобто 65 градусів. Ну і оскільки нам кажуть, що кут КТМ дорівнює куту АОЦ, то він має таку ж саму градусну міру, тобто 65 градусів. Далі перейдемо до розв'язування задач на рівність трикутників. І так, перша задача. Відомо, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику КТМ, довжини деяких сторін трикутників і деяких кутів. Знайти невідомі сторони та невідомі кути цих трикутників. Знову ж таки, краще для розв'язування цієї задачі зробити малюнок. Підкреслимо, що кут Б в нас 115 градусів, тобто ці трикутники вони будуть тупокутними, і зробимо відповідний малюнок. Значить, трикутник АБЦ рівний йому трикутник КТМ. Підкреслюю, що треба правильно розставити букви у другому трикутнику. Тобто, якщо в першому трикутнику АБЦ ми вершини А, Б і С ставимо в довільному порядку, то коли ми розставляємо букви на вершинах другого трикутника, то ви пам'ятаєте, що вершина К повинна відповідати вершині А, вершина Т повинна відповідати вершині Б, і вершина М повинна відповідати вершині С. І так, позначимо спочатку на малюнку те, що в нас є. Є в нас сторона АБ, Є сторона АС, є сторона ТМ, кут Б 115 градусів, кут К 20 градусів. Значить, як ми знаємо з вами, у рівних трикутників відповідні сторони та відповідні кути рівні. Давайте цим скористаємось. Якщо в нас АБ дорівнює 4,2 см, то і відповідна її сторона КТ також буде 4,2 см. Якщо сторона АС дорівнює 6,3 см, то і відповідна їй сторона КМ також буде дорівнювати 6,3 см. Якщо сторона ТМ дорівнює 2 см, то відповідна їй сторона БЦ також буде дорівнювати 2 см. Те ж саме ми можемо сказати про кути. Якщо кут Б дорівнює 115 градусів, то відповідний йому кут Т також дорівнює 115 градусів. Якщо кут К дорівнює 20 градусів, то відповідний йому кут А також дорівнює 20 градусів. Майже все ми знайшли, але бачимо, що в нас ще не визначені величини градусні міри кутів С і М. Але згадаємо, що в одній з попередніх тем ви вивчали, що сума кутів довільного трикутника внутрішніх дорівнює 180 градусів. Тому ми можемо розглянути трикутник АБЦ, наприклад. Трикутник АБЦ і знайти кут С. Знайти кут С ось наступним чином, як ви це вже робили. 180 градусів мінус сума тих двох кутів, які нам відомі. Це буде 135 градусів, сума в дужках, тому кут С буде 45 градусів. Кут С дорівнює 45 градусів. І відповідний йому кут М також буде дорівнювати 45 градусів. І наостанок розглянемо задачу, за допомогою якої ми згадаємо поняття периметра трикутника. Відомо, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику ПОТ. Відомі дві сторони трикутника АБЦ і периметр трикутника ПОТ. Треба знайти довжини невідомих сторін цих трикутників. Знову ж таки, зробимо малюнок. Зробимо малюнок. Тут в нас нічого не сказано про кути. Сторони різні, тобто трикутник буде довільний. Не прямокутний, не рівнобедрений, не рівносторонній. Малюємо два довільних трикутника. Два довільних трикутника. АБЦ довільним чином. ПОТ так, щоб П відповідала А, О відповідала Б, Т відповідала С. Позначимо відповідні сторони. Про кути в цій задачі мова взагалі не йде, тому ми їх позначати не будемо. І так, на малюнку позначимо те, що нам відомо. АБ 11, АС 17, периметр ПОТ 43 см. Ну, можна це тут позначити всередині, іноді так роблять. Можна взагалі цього не позначати, а просто поруч з малюнком це записати. Значить, ПО тоді також буде дорівнювати 11, тому що ця сторона дорівнює АБ. ПТ також буде дорівнювати 17. І згадаємо, що таке периметр трикутника. Ну, це означення працює для довільного многокутника, що периметр – це сума довжин всіх сторін. Тому, якщо нам відомий периметр трикутника ПОТ і дві його сторони, то ми завжди можемо знайти довжину третьої сторони. Тобто довжина ОТ буде дорівнювати сума трьох сторін мінус сума двох сторін.
Це в нас буде дорівнювати 15. 15 сантиметрів. Тобто ОТ дорівнює 15 і БЦ, як сторона, яка відповідна стороні ОТ, також дорівнює 15. Закріпити той матеріал, який ви сьогодні дізнались, ви повинні, розв'язуючи домашнє завдання. Сьогодні на уроці ми з вами ознайомились з поняттям рівності геометричних фігур, згадали умови рівності відрізків та кутів та сформулювали означення рівності трикутників. Також згадали означення бісектриси кута, периметра многокутника та теорему о сумі внутрішніх кутів довільного трикутника. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.